Прогноз на Лігу Чемпіонів Інтер Барселона. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо матч відповідь між командами Інтер та Барселона. Розберемось, які найкращі варіанти ставок можна взяти на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб розібратись максимально в цьому матчі, та напишіть свою думку в коментарях, які ставки ви будете робити на цю зустріч. І поставте лайк на удачу, щоб на Лігу Чемпіонів у вас все зайшло. Досить неочікувано перший матч між цими командами пройшов результативно з рахунком 3-3. Все ж більшість не очікувала такої високої результативності і ніхто не очікував, що Інтер видасть такий потужний старт. А перед цим хочу розповісти про чудовий конкурс на 20 тисяч гривень на Лігу Чемпіонів. Минулого тижня ми розіграли 15 тисяч в моєму телеграм-каналі. Цього тижня на Лізі Чемпіонів розіграємо 20 тисяч гривень в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйся на телеграм-канал, щоб прийняти участь. В моєму телеграм-каналі всі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів. Максимум користі в телеграмі за посиланням в описі під цим відео. Підписуйся. Інтер зробив завдання мінімум, вони не програли на виїзді Барселоні і вони взагалі могли перемагати, та тим не менш результат 3-3 для Інтера – це цілком задовільний результат, і в домашньому матчі тепер вони знову ж таки зіграють у свій футбол, будуть намагатися перекрити кисень Барселоні, щоб Барселона не забила в їх ворота. Тим не менш, обмін голами тут читається, тому що в першому матчі ми бачили досить відкритий футбол. Захист що Інтера, що Барселони не справлявся з атакою суперника. Тому тут я вважаю, що обмін голами можна ставити, але коефіцієнт на момент запису цього відео 1,55, і я вважаю, що ближче до матчу він просяде десь до 1,40, і це вже не так цікаво. Якщо говорити про обмін голами і тотал більше, там коефіцієнт також не сильно вищий, але ризик значно піднімається, адже тут Інтер буде грати ще більш компактно, ніж вони це робили на виїзді. Тому я вважаю, що в основний час, можливо, навіть ми побачимо якийсь 1-1 в цьому матчі. У Барселони не буде тепер такої потужної підтримки, як це було в домашньому матчі, тому тут Барселона також не буде грати відкрито, тому що вони побачили, що відкрита атакувальна гра призводить до того, що Інтер на швидких контратаках може забивати. І обмін голами це логічно на цей матч, але якщо за коефіцієнтами вам також не подобається такий варіант ставки, як і мені, то я вважаю, що можна брати тут удари в площину воріт. Тотал більше 9,5 ударів в площину воріт мав би заходити на цей матч, тому що обидві команди багато пробивають по воротах суперника і багато пробивають в площину воріт. Ми бачили 6 голів, тобто це вже 6 ударів в площину. Також ми бачили, що і були сейви від голкіперів. Також я вважаю, що на цей матч можна ставити 1х на Інтер в основний час. Дуже близька гра була в першому матчі, в другому матчі також очікується, що Інтер буде грати більш закрито, спробує засушити матч.
Очікую, що Інтер заб'є і Барселона також заб'є, і ми побачимо швидше за все нічию в основний час і перехід до екстра таймів та до серії пенальті, можливо. Тому ось такі прогнози я готовий дати на цей матч. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на телеграм та підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.